Вітаю! З вами юрист благодійного фонду Вадима Столара Крістіна Приходько. В рамках проекту фонду «Юридичні поради» хочу ознайомити вас із змінами, які були внесені до постанови Кабінету міністрів України, яка регламентує порядок отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам та які почнуть діяти з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Вказані зміни надають право на подовження виплат внутрішньо переміщеним особам двома способами. Перший із них – це в автоматичному режимі. Другий – це за особистим зверненням на себе чи на сім'ю. Тому сьогодні у дописі під цим відео хочу ознайомити вас із тією категорією внутрішньо переміщених осіб, які зможуть отримувати виплати в автоматичному режимі, тобто без додаткового звернення. Наступні критерії для подовження виплат я розповім вам у наступних відео.